Усім привіт! У нас вже частина вересня пройшла і актуальна тема на даний час, до яких е, чисел, до якої пори можна загодовувати бджіл. Е, перше, щоб це їм не нанесло шкоди, та друге, щоб вони брали цей сироп, який ви їм будете давати. Я вам буду розповідати зі своєї практики, тому що е, я багато років попідряд бджіл годував, тільки в цьому році я сачкую, тому що зазорів між медом та цукром практично немає, а щоб їх загодувати, а мед відкачати, це потрібно зробити дуже колосально велику роботу, тому в цьому році цим я не займаюся. Попередніми роками у мене було таке, що я їм до трьох тонн цукру віддавав, тобто це доволі немало, і по часу це також займало немало часу, щоб дану процедуру зробити. Тому думаю, що в цьому в мене є опит і я можу сказати свою думку. Тому скажу так, почнемо з погодних умов, тому що це дуже велике має значення. Саме найкраще період для того, щоб загодувати бджіл, я рахую це з середини серпня по середину десь вересня, ну, до чисел двадцятих. Тоді вони ще добре беруть і тоді ще велика ймовірність, що буде хороша погода. Вже після двадцятого вересня ця процедура більш буде важка, тому що ночі холодні, дні короткі, і якщо сім'ю треба повноцінно загодувати, припустимо, дати їй там дванадцять-п'ятнадцять літрів, літрів сиропу, потрібно вже використовувати або потолочні кормушки, або кульки з сиропом, тому що вже з якогось відра, припустимо, вони брати не будуть, або з кормушок, які стоять далеко від гнізда, вони вже будуть дуже погано брати і таку кількість ви їм не зможете дати. Тому це також потрібно враховувати. Далі, якщо пізня загодівля, потрібно дивитися по силі сімей, тобто середні та слабкі бджолосім'ї можна вже починати й не загодовувати, тому що дуже мала ймовірність, що вони зможуть взяти той сироп, по-перше. По-друге, при переробці сиропу ще зношується бджола, ще якась кількість даної бджоли відійде. Тому е, слабкі сім'ї точно ні, ну середні треба дивитися по силі. Тобто, якщо Середня така слабка, то теж вже її немає сенсу починати загодовувати. Тобто я маю на увазі повноцінну. Тобто, якщо це потрібно дати п'ятнадцять літрів. А якщо просто догодувати там декілька літрів, два, три, чотири, то можна і слабким додати, і середнім. Тому ці всі нюанси потрібно враховувати і з загодівлею бджіл не зівати. Тобто потрібно починати їх годувати, коли ще тепло, більш-менш теплі ночі, довгі дні, тоді ви точно встигнете загодувати бджіл. Всім дякую за перегляд та до зустрічі!